Доброго ранку! Читаємо разом з вами Євангеліє від Івана, чотирнадцятий розділ, шістнадцятий сімнадцятий вірш. «І я вблагаю Отця, і Він дасть вам іншого утішителя, щоб перебував з вами повік, Духа істини, якого світ не може прийняти, тому що не бачить Його і не знає Його. А ви знаєте Його, бо з вами перебуває і у вас буде. Амінь. Отже, зараз у нас з вами чудова епоха, чудовий період часу, коли на землі панує Дух Святий. Бо ви знаєте, що був час, коли на землі панував Бог Отець у старозавітні часи. Потім був час, коли на землі був Ісус Христос дві тисячі років тому. І зараз Він нам послав Утішителя. Вже тепер час, коли на землі діє Дух Святий. А ще одна особистість Трійці, яка має свій характер, яка має своє серце. Ви знаєте, що його можна огорчити. І Біблія дуже серйозно попереджає про хулу на Духа Святого. Да? Це те, що не прощається взагалі. І що цікаво, оцей чотирнадцятий розділ, ми вже трошки торкалися взагалі кінця Євангелія від Івана. Це остання настанова Ісуса перед арештом і перед смертю. І одна з важливих настанов і порад, і взагалі щось таке особливе, чого він не казав раніше, саме перед своєю смертю, це оця новина про Духа Святого. Він обіцяє а, нам утішителя. Він вблагає Батька. Тобто це щось особливе, це щось, що дається нам як подарунок. Це не просто «та бери собі що-небудь». Ісус вблагає Батька. Далі. Він дасть іншого втішителя. Ісус на небі ходатайствує за нас. Він по праву руку від Батька. А тут, на землі, вже тепер є утішитель, щоб він перебував з нами повік. Що б ми не зробили, як би сильно ми не впали, куди б ми не пішли, якщо є розкаяння, якщо є смиріння, якщо є жага по Господу, то Дух Святий від нас не відходить. Не дозволяйте ворогові щось вам там в голові, якісь думки підкидати, що все, ти згрішив, ти упав, ти тепер все, грішник і ніщо тебе не врятує. Дух Утішитель з нами повік. Його цікавить розкаяння, смирення, його цікавлять стосунки з Богом. Далі.
У нас з вами Дух істини. Дух Святий – це Дух істини. Завдяки йому ми можемо знати істину. Завдяки, ми можемо, завдяки Духу Святому ми можемо розрізняти, де істина, де підробка, де якась брехня, де якась неправда. Це той стандарт, з яким ми можемо себе порівнювати. І цей дорогоцінний Дух Святий, він недалеко, він поряд із нами. Світ його не може приймати, тому що і не бачить його, і не знає його. Цей Дух Святий не для світу. Саме тому ми, як віруючі, відрізняємось від цього світу. І ми його знаємо, і він з нами перебуває, і у вас буде. Він з нами, він ззовні. Це той процес, завдяки якому, наприклад, освячуються наші діти, завдяки якому змінюється атмосфера, коли ми приходимо в певне місце. Да? Він з нами, але з іншого боку він всередині нас, бо написано, що ми храм Духа Святого. Тому Дух Святий живе всередині нас, і також там повинні відбуватися духовні дії. Ви знаєте, що там є жертовник, на якому повинно дещо горіти щодня. Тому підкладайте туди дрова. От, і далі, далі в чотирнадцятому розділі ми також можемо прочитати про Духа Святого, про Утішителя. Да? Можемо прочитати, а, як він буде діяти в нас. Утішитель, Дух Святий, якого пошле Отець в ім'я Моє, він навчить вас всьому, нагадає все, що я сказав вам. Тобто Дух Святий не просто Дух істини, він Дух навчаючий, той, хто передає нам оцю істину, щоб ми також ходили в істині, в правді і в силі Духа Святого. Слава йому за це!